Іван Ус, кандидат економічних наук і асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», долучається до бесіди. Пане Іване, здрастуйте.
Добрий день, пані Олено, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Давайте про гроші. Ми мусимо розуміти, що санкції, вони запроваджені, або, як правильно сказати, введені в дію будуть лише наприкінці листопада, тижні за три. Але ми вже оптимістично підраховуємо ті самі збитки, які понесе потенційно Росія. І виглядає так, що це серйозний удар, оскільки заметушилися в Кремлі. Проте є один нюанс. Кремль майстерно навчається обходити будь-які санкції, які починають працювати протягом 3-4 місяців. Цього разу ще така фора майже у місяць до. Як вам виглядає, коли Кремль, Москва знайдуть лазівку для того, щоб обійти те, що буде запроваджено наприкінці листопада, або не знайде цього разу?
Пані Олено, я думаю, що, по-перше, санкції вже є. Це просто період даний тим компаніям, які вже уклали угоду з Роснефтю та Лукойлом до 21 листопада щодо закриття цих угод. А далі вже вони будуть, як то кажуть, працювати з врахуванням того, що ці компанії під санкціями, відповідно розраховуватись в доларах США з ними неможливо. Це стосується абсолютно всіх компаній в світі. А в доларах, як відомо, майже все відбувається в нашому світі. Тому наслідки вже відчуваються. І зверніть увагу, перші 2 дні втрата капіталізації Роснефті та Лукойла сукупно 5,2 мільярда доларів США. Зараз вже приблизно 11, ось станом на зараз вони втратили, і це дійсно такий дуже-дуже неприємний удар. Далі, звісно, те, що втратили, втратили, далі ця цифра перестане зростати, але тим не менше Росія зараз буде шукати можливості дійсно обходження санкцій. Думаю, що вони їх знайдуть, і знадобиться місяць, можливо, два. І ось тут завданням буде Сполучених Штатів Америки так званий enforcement санкцій, тобто контроль за їх виконанням. Що мається на увазі? Що якщо зараз не звідки з'являться якісь компанії, які будуть постачати великі обсяги нафти, які ще вчора не існували, то з великою ймовірністю це будуть компанії, пов'язані або з Лукойлом, або з Роснефтю. Тобто, щоб не підставлятись під санкції, партнери цих компаній будуть просити Лукойл, Роснефть створити якісь нові структури, які офіційно не будуть пов'язані ані з Лукойлом, ані з Роснефтю, але будуть отримувати нафту, яку, власне, видобувають компанії і Лукойл, і Роснефть, які, звісно, є, нагадую, першою, другою нафтовими компаніями Росії.
Якщо США буде дійсно контролювати подібні речі і буде звертати увагу, що не можна купувати великі обсяги нафти у невідомих компаній, результат буде. І оця спроба обходження санкцій, яку з великою ймовірністю Росія застосує, вона не дасть результату. Тому все буде, повторюю, залежати від того, як Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки віднесеться до контролю за цими першими за другої каденції Трампа санкціями проти Росії.
Тобто ми говоримо насправді, що функція контролю, і ми повертаємося вічно до цієї теми, оскільки згадуємо кількість елементів іноземного походження в зброї, яку Росія застосовує проти нас серед іншого, і говоримо про танкери, які раз по раз виникають, виринають, нібито старезні, які би вже не мали плавати, але тим не менше вони поповнюють той флот проти тіньовий, маю на увазі, проти якого регулярно і системно вводяться санкції і обмеження, і заборони. Тобто в вашій ідеальній картині світу, як має працювати ця машина контролю? В який момент швейцарські деталі чи, приміром, деталі з Японії не можуть і не з'являться точно у зброї, яку Росія запускає нам на голову?
Насамперед, це контроль взагалі за продукцією, яка є підсанкційною для Росії. Тобто, якщо певні компанії в світі, їх не так вже й багато, виробляють цю продукцію, і далі вони повинні забезпечити те, щоб ця продукція не була, власне, у Росії під особисту відповідальність. Ще понад рік тому міністри фінансів країн Великої Сімки взагалі-то прийняли рішення, що треба, щоб саме компанії несли відповідальність за це, які виробляють підсанкційну для Росії продукцію, але через незрозумілі мені підстави це рішення так і не було ухвалено ані в жодному з пакетів санкцій ЄС, а вже декілька було за цей час, ані США їх не запровадили, ані за каденції Байдена. Ну і ось перші санкції від Трампа також і про них не згадали, але це рішення є. І треба його приймати, тому що якщо за чинними, наприклад, європейськими санкціями, заборон будь-яка компанія, яка виробляє підсанкційну для Росії продукцію, повинна укладати в пункт в угоді стосовно того про продаж цієї продукції, що цей товар не для перепродажу в Росію. Але це оминається дуже легко. Країна ЄС чи будь-яка інша країна, яка підтримує санкції, продає не в Росію, а в країну А. Країна А, відповідно до цієї угоди контракту, не може постачати в Росію, тому продає в країні Б, а країна Б продає в Росію, тому що вона не укладала цей контракт як країна А. Вимога кожної наступній компанії укладати угоди не для продажу в Росію, це, звісно, варіант, але він може не так гарно працювати. А якщо буде відповідальність цих власник виробників, то тоді кожен із них буде перевіряти, що з його продукцією і куди вона введе сертифікат кінцевого експлуатанта, щоб він був постійно у них на руках і вони дивились, що продукцію, яку вони продали, врешті-решт не опинилась в Росії, бо інакше треба все ж таки санкції до цих компаній, які їх виробляють, саме через те, що вони не виконують цей пункт, якщо він буде. Тобто це мій ідеальний світ, подивимось, чи пройдуть наші партнери до нього чи ні, але дуже хотілося б, щоб це було.
Давайте проговоримо ще про один момент. Європейська комісія не виключає можливості того, що подасть позов до суду проти Польщі, Угорщини і Словаччини за те, що ті забороняють імпорт українських товарів саме в той момент, коли оновлена угода Євросоюзу з Києвом починає діяти, да, набуває чинності. Про це пише The Politico. Як ви бачите цю історію? Що взагалі відбувається, якщо можна зрозуміти, а що відбувається в сенсі того, що наші партнери, Польща, я, зокрема, маю на увазі, раптом, але не раптом, а тому що це така доволі, така, знаєте, тривала і тягла історія про економіку і про ринки. Як ми можемо вийти з цієї ситуації? Хто з ким буде судитись?
Ну, це з квітня 2023 року маємо цю історію, коли Польща, до речі, була ініціатором, а далі доєднались до неї і Угорщина, і Словаччина, і Румунія, і Болгарія, яка не межує з Україною, але все рівно вони тоді казали, що будуть зупиняти постачання української продукції до їх ринків. Взагалі-то це питання до Європейської комісії, тому що митні питання – це не підвідомчість окремих країн ЄС, це підвідомчість ЄС, тобто Європейської комісії. І коли Польща тоді почала блокувати торгівлю з Україною, і далі до неї доєдналися Словаччина і Угорщина, до речі, Румунія не доєдналась, важливий момент, то вже тоді, в 23-му році, казали, що слухайте, це ж підрив правил Європейського Союзу. Тобто закладена міну, за якою оцей союз, він є лише на папері, а по факту окрема країна ЄС веде свої правила. І де тут Європейський Союз? Тобто як можна називати це єдиною митною територією, якщо окремі складові цієї в теорії єдиної території мають свої правила і дозволяють собі те, що вони роблять, що, до речі, викликало вже тоді, в 23-му році, запитання у інших партнерів їх по Європейському Союзу. Пан Леонід Козаченко, колишній віце-прем'єр-міністр України, він якось розповідав, що його знайомі італійські бізнесмени, які закуповують у Україні агропродукцію, вони були дуже сильно розлючені цим фактом, тому що вони казали, ми купуємо у України товари, і ми не можемо їх отримати через те, що це не дозволяють робити країни, які межують з Україною, але ці країни, вони, як і ми, єдиний Європейський Союз. І тут фактично складові цього єдиного союзу створюють перепони іншим складовим союзу в отриманні того, що нам потрібно. Тобто вже тоді було питання. А зараз, я так розумію, все ж таки хочуть вирішити якось цей момент, але подивимося, як це вдасться, тому що поки що, скажімо так, це є натяки, а як вони будуть втілені в життя, подивимось.
Вам спасибі. Іван Ус, кандидат економічних наук, був із нами, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».